У Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшла зустріч учасників проєкту «Разом до перемоги», який реалізовується за підтримки німецького фонду «Пам'ять. Відповідальність. Майбутнє». Його учасники – це люди, які постраждали від нацизму і були насильно вивезені в Німеччину чи народилися там. Наразі ними опікується керівництво та команда проєкту. Стареньких підтримують у складні часи війни та допомагають їм долати стрес, зокрема і цікавими заходами.
Опанувати виготовлення декупажних ємностей на майстер-класі прийшло біля 15 учасників. Загалом у цьому проєкті беруть участь 60 осіб, з них 30 – немобільні. Як зазначила Вікторія Петерімова, керівниця проєкту «Разом до перемоги», це вже третій проєкт, що реалізується за підтримки німецького фонду.
Ми допомагаємо людям немобільним, маломобільним, це санітарно-гігієнічні засоби, це продукти. А для мобільних, які мають змогу ходити, які мають змогу приїхати, проводимо ось такі заходи.
А вони настільки звикли разом, вони потоваришували, вони подружились, їм подобаються всі заходи, їм подобається бути разом, щось робити, спілкуватися. Ну, для них це свято. І ми організували такий майстер-клас. Вони будуть купажувати баночки для трав. Тобто в ніч на Івана Купала вони вийдуть, зберуть якісь там трави, засушать їх, а потім будуть додавати їх в чаї.
Своєю історією поділився з нами один із учасників проєкту Микола Масляний.
Народився в Германії, в Німеччині, місто Дортмунд. От. Ну, як то кажуть, судьба провела нас, дожив до цього часу, дай Боже, все нормально. От, і вже в другому проєкті, оце вже зараз будемо, ну не будемо, а вже участвуємо. От. Ну, як, на душі легше, прийдеш сюди, і з людьми поговориш, щось там, як то кажуть, вони скажуть, я щось розкажу. От і вже йдеш із <laughs> піднятим настроєнням.
У рамках проєкту «Разом до перемоги» планується проведення двох майстер-класів та двох зустрічей. Фінальним акордом цієї історії стане виставка, на якій учасники проєкту зможуть представити свої поробки.